Вітаю тебе, мама. Бажаю тобі всього найкращого і тебе що дуже сильно люблю.
Мама, у тебе золоті очі. Я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Мама, моя рідна матуся, я тебе сильно люблю, ти в мене найкраща.
Ви, матусі, я хочу, щоб ви не хворіли. Матусю, я тебе сильно-сильно люблю. І що ти була здорова.
Матусенька моя, вибач, я буду чемний і слухняний.
Мамусь, я тобі бажаю ем, щастя і грошей. Чи є на світі щось світліше, ніж мамині очі, які зорять за дітками вдень, так і вночі?
Дорога матуся, що ти завжди була здорова, що ти завжди була весела.
Золота матуся, я тебе дуже сильно люблю.
Мама, ти була здоровенька і щаслива.
Мама, я тебе дуже люблю. Ти, на... ти найкраща на світі.
Мамині очі, мамині очі, все розумію, все пробачаю і не щастя оберігаю. Матінко моя, ти немов зоря, світиш у вікні все життя мені.
Моя дорога матуся, я тебе дуже сильно люблю.
Мама, з наступаючим тебе свят. Бажаю тобі всього найкращого у житті. Ти сама моя файна, ти мій ангелочок на все життя. Я тебе кохаю.
Дорога мама, я тебе дуже-дуже люблю і та, що ти була здоровенька, і бажаю щастя і здоров'я. Мама, я тобі бажаю щастя і здоров'я, а що ти, що ти була гарнюня.
Дорога бабуся, я тебе дуже люблю і я буду чемною.